Мабуть, ви хоч раз натрапляли на нього в своїх рекомендаціях. Найні.
Щоб дати дорогу кращому. Новий світ, нові гравці.
Також знаний як n9ju2, також знаний як Кавуновий магнат, також знаний як хто? Чи багато ви знаєте про цю особу? Чи знаєте, ким він є насправді? От я, наприклад, не знав, але склавши докупи деякі аспекти дій і життя в цілому Найна, я дещо усвідомив. І саме цим поділюсь сьогодні з вами. Перед початком, звичайно, що попрошу про лайк і підписку на мій канал. Вітаю вас зі святами і бажаю приємного перегляду. Почнемо з самого початку. Давайте спробуємо зібрати все, що ми вже і так знаємо про Найна. І для цього скористаємось його каналом на Ютубі. Серед всіх його відео є одне, яке мене трохи дивує. Розумієте, весь його контент на основному каналі ґрунтується на Майнкрафті. Але є одне відео, яке вибивається з усіх. Я навіть питати не буду, що це в біса таке цей ваш Індіго Парк і з чим його їдять. Тільки скажу, що це єдине відео не по Майнкрафту, і більше Найн не буде про це Індіго ніде згадувати, наче він дуже хотів за нього забути, або щоб ми за нього забули. Цікавим є ще те, що колись Найн зустрів, за його ж словами, самий руйнівний блок в Майнкрафті. Походу, він настільки злякався могутності цього блока, що наступним відео зробив заявку на соковитий, після чого і втік туди. Чи значить це, що Найн випадково чи ні знищив той сервер і перебрався на соковитий? В одному з своїх відео він збудував оце і назвав це Маріо.
І після того, як я всі ресурси успішно добув, я почав будувати Маріо в Майнкрафті. Ранок цього дня я і далі будую Маріо. І після того, як я збудував його, я
З цього випливає, що Найні має досить багато уявлення і фантазію. Він бачить те, чого не бачать інші. Ти йому оце намалюй, і він такий: о, черепашка ніндзя, прикол. Останні відео Найна нагадують Назаретто, але в Майнкрафті. І тут є цікава деталь. Найна в житті звуть Назар. Назаретто теж звуть Назар. Просто потримайте цю інформацію в голові десь 8 секунд. Думаю, саме час розширювати наш погляд на цього хлопака. Тепер давайте глянемо те, що є в інтернетах поза його каналом. Можемо навіть далеко не йти і одразу перейти до мого. До речі, я знаю, що ти на нього не підписаний. Так, саме ти. Давай не той сяйво і підпишись вже нарешті.
Тут прикольно. В першому випуску клубу дуелянтів відбулася дуель між Найном та Робоєм. У фіналі другий все ж програв, тому той мав одягти скін в Майнкрафті, який йому обере переможець, тобто Найн. І просто подивіться, який скін для Робоя обрав Найні. Казати, що це жорстоко, нічого не сказати. Така відсутність будь-якого натяку на смак і стиль – це просто. Ворогу такого не побажаєш, що показує його безжалісність. В телеграмі Найна можна знайти цікаву інформацію про ріст його популярності. Буквально за рік він непогано так бустанувся на Ютубі, за що я його поважаю. Але те, що він планує робити далі, це просто... Ай, ну, давайте про це згодом. До речі, раз ми вже в телеграмі, можете підписатися на мій. Тут я відсвічую частіше, висилаю всякі приколи з мого життя і ділюсь своїми думками. Тепер же перейдемо до інформації, якої немає в інтернетах. Почнемо з того, що Найні просто жахливий друг. Якось він змусив мене проходити з ним стрьомну хорор-карту.
Я не знаю, мені страшно. Як добре, що в мене швидкість, я просто біжу. Наче то я тебе ненавиджу. На що я тебе послухав? Найн, ззаду, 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 ззаду. Ти жартую. Ха-ха-ха, повівся. Я те сикло, реально, капець. Чуєш, давай тут жити. Ні. Блін! Я всрався. Ну для одного, скоріш за все. Ой, до речі, ззаду тебе реально, я клянусь. А чого ти до мене йдеш? Я здох. Хорошо. Хорошо. Нащо ти трубку підняв? Це йому дзвонили. А на якій він камері? Боже, як страшно, чого я кричу? Капець, я різаний. <laughs> Він там, да, я ж, ну, я це і хотів сказати, але ти мене не слухав. Нам нема куди бігти. Вали, вали від мене, вали від мене. О, привид. До речі, слухай, а він взагалі не страшно виглядає, почекай. А чого ми його боїмось? Посмотри, він лох. Ну ти його бачиш, ну він взагалі не страшний. Просто роздивись його. Дивись, я бігаю по колу і ну він просто лох.
Невеличкий відступ. Я думаю, ви помітили, що Найні на цьому записі не було чути.
Так от, спробуйте вгадати, хто мені допомагав налаштовувати звук в програмі для запису. Тотемна тварина Найні – гуска, а дві улюблені фрази «Та в сенсі!» і «Та я просто завдання виконував!» іноді використовуються в одному реченні, іноді одночасно. Що ж, ми підходимо до кульмінаційного моменту розслідування. І зараз я зберу докупи все, що було раніше, і вибудую вам хитрий і неймовірно підступний план Найна по захопленню нашого улюбленого всіма серверу Соковитий. Найні. Звичайний собі невдаха в створенні контенту, живе собі, робить відосики сумнівної якості і вже подумує покінчити з Майнкрафтом і перейти на загальний україномовний геймінг. Але раптом натикається він на соковитий і придумує геніальний план. Він краде самий руйнівний блок і подає заявку на соковитий. Його приймають, і тут він набирається досвіду і знань, його відео збирають вже кращу кількість переглядів, і він себе добре чує і ладить з усіма, принаймні так здається всім. Насправді ж, він ненавидить соковитий, але приховує це і втирається в довіру. Попри успіхи Найна на Ютубі і довіру до нього, ніхто його не ставить всерйоз.
А тепер ми робимо так.
Ліжко ламає і.
Зараз ліжко ламаємо і уходимо звідси. Капець, мене закрили тут. Я вас поняв.
Він відродився там. Він знов відродився там.
Може ще піти заспавнити?
Давай, давай.
Він його до нас зараз веде, да?
Та.
Тікаємо.
А куди ми сматуємося? Алло, люди?
На його івентах галас, а й в інші ігри його брати не дуже хочуть.
Найні приєднався, а йому ми скажемо, що це остання гра була. Ну і все, він пішов. А, ще два раунди. Цей, на ще два раунди. Ти міг не виходити, ще два раунди би зіграв. Ну ладно, <laughs> він вже вийшов. <laughs>
Йому навіть довірили суперпотужне уміння на сервері, яке контрить кожного. А ще він чомусь приймає заявки охочих попасти на сервер разом з Потомкічем. Найні вибудував собі неймовірну довіру і репутацію добряка, людина, яка ні за що не знищить сервер. І ось, коли Найні набрався досвіду, популярності, він збудував цю велику будівлю на спавні. Не просто так. В ній і знаходиться той самий руйнівний блок. Але будівля така велика, що його попросту ніхто не знайде. Звідки ж я про це дізнався? Бо я теж свого часу вважав Найна за простачка. Правді кажучи, він мені сам проговорився, коли ми записували разом 100 днів. Але доказів в мене немає. Думаю, пам'ятаєте чому. Мені здається, Найні міг спеціально так мені допомогти в налаштуваннях в лапках, на випадок, якщо він проговориться. Хоча, надіюсь, після наведених раніше аргументів ви мені вірите. Єдиний спосіб урятувати сервер від його смертоносної будівлі – це взірвати спавн, що і намагався зробити Пила, однак, на жаль, не вийшло. Тому сьогодні, в символічну для Найна дату, руйнівний блок вступить в силу, і серверу настане кінець.
На вулиці та багато дивних лиць, я не хотів виходу туди навіть не на мить. Не побачив життя я смирився, я смири, но по правді допоможіть, я найгірший в класі. Зір собі понизив, говорять мені, про усі проблеми бажаю забуть. І без питань ви зрозуміли сенс маски. Так довго я тримаю сльози стримувати, но вічно посміхаю, все клас, все. Так довго намотав собі, я боюсь, но вічно посміхаю, все клас, все клас. І так довго тримав це в собі, так довго рівнявся на когось, і посмішка прилипла навічно тепер, навічно тепер, навічно тепер, навічно тепер, навічно тепер. Тун, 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 тун.
Або я все це видумав.